Володимир Зеленський у своєму телеграмі заявив про те, що він підписав нові санкційні рішення Ради національної безпеки і оборони. І, власне, ось ці рішення президент дуже детально описав. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Перше – це синхронізація європейських санкцій в українській юрисдикції. Наразі всі 18 пакетів санкцій повністю синхронізовані та чинні в Україні. Зараз із 18-го санкційного пакета застосовані обмеження, зокрема, до структур, які пов'язані з російським тіньовим танкерним флотом. Також він стосується 53 фізичних та юридичних осіб – російських, китайських, іранських, з інших країн. Друге санкційне рішення за сьогодні – це наші санкції проти російського військового виробництва. Застосовані обмеження проти більш ніж 90 компаній, які видобувають рідкісноземельні та рідкісні метали, що є ключовими для виробництва електроніки, систем наведення, двигунів та безпілотників. Працюємо для того, щоб наші санкції були синхронізовані в юрисдикціях партнерів. Максимальний санкційний тиск – це найбільш дієвий аргумент для Росії закінчити війну. Вони відчувають наслідки санкцій, і це не тільки на рівні російського федерального бюджету, але й у житті російських регіонів, у галузях їхньої економіки. Рішення Росії про початок, а потім і про затягування цієї війни – це рішення про вбивство їхнього економічного потенціалу. Наші спільні з партнерами дії це реально забезпечують. Дякую всім, хто допомагає.
А тим часом продовжують росіяни залучати всі можливі ресурси для того, аби створити конфлікт і на кордонах Європи, і відповідно показати загрозу європейським країнам. І це, знаєте, зараз поки що росіяни створюють лише гібридну загрозу, але при цьому, от власне, Лукашенко знову задіює свою територію для транзиту нелегалів з Африки, з Близького Сходу, з Афганістану до Польщі. І про це повідомляє, зокрема, і Служба зовнішньої розвідки України. І росіяни, і відповідно Лукашенко, який не так давно зустрічався з Кітом Келлогом, говорив про те, що він, ну, власне, наскільки я розумію, готовий до співпраці з Заходом, тому що інакше про що було домовлятися Келлогу і Лукашенко, тим паче літати до Білорусі. Зараз Лукашенко знову от переметнувся на бік Кремля і говорить про те, що він говорить про те, що і навчання «Захід 2025» він може перенести на ближче до кордонів із Європою, хоча були розмови про те, що ці навчання будуть саме вглиб території Білорусі. І, в принципі, знаєте, Росія, вона продовжує займатися залякуванням, вона продовжує займатися терором.